Щорічно «Інтерпайп НМТЗ» проводить загальну заводську спартакіаду, в рамках якої команди підрозділів заводу змагаються між собою в декількох видах спорту. В цілому такі змагання проводяться з 9 видів. Це міні-футбол, плавання, настільний теніс, крос з легкої атлетики, волейбол та інші.
А сегодня мы проводим личное первенство, именно посвященное нашему дорогому празднику. А финальная часть у нас будет 2 числа на стадионе «Металлург». Мы завершаем футболом, то есть праздник мы встречаем всевооруженно.
Скільки себе пам'ятаю, все життя граю в теніс, говорить учасник турніру Ігор Вольтке. В тенісі чоловік цінує не перемогу, а задоволення від гри.
В теннис я с детства играл, еще с маленького возраста. И как-то оно по жизни так и шло. Если есть возможность поиграть, почему бы не поиграть?
В заводській спартакіаді Ігор Вольтке бере участь не вперше та говорить, що подібні заходи, які організує завод «Інтерпайп», дуже важливі.
Я, во-первых, рад, что завод проводит такие соревнования, потому что в городе я таких соревнований не видел. Я же говорю, еще мало того, что это доставляет удовольствие, это еще и здоровье.
Сергій Винокуров вже 34 роки працює на заводі «Інтерпайп» в охоронному відділенні і щороку намагається брати участь в турнірі. Для чоловіка теніс не просто улюблений вид спорту, але й частина життя.
Мы приветствуем такие мероприятия и всегда активно принимаем в них участие. Желаю всем участникам победы и дальнейших побед, в общем, на их спортивном поприще.
Турніри в рамках спартакіади давно стали доброю традицією, адже дозволяють металургам відпочити і отримати заряд бадьорості для подальшої роботи. Недарма ж кажуть, в здоровому тілі здоровий дух. Ну а першість в турнірі з настільного тенісу отримали серед жінок: перше місце Вікторія Кулик, друге місце Олена Лоборенко, третє місце Наталія Кучеренко. Серед чоловіків перше місце Олександр Рудницький, друге місце Сергій Винокуров, третє місце Ігор Вольтке.